Ось вона осінь. Холодна, похмура та депресивна. Саме з приходом осені більшість людей починає відчувати пригнічення і так звану осінню хандру. Та чому так відбувається? Дізнаємось у психолога.
Люди починають почувати себе, так знаєте, пригнічено, у них змінюється настрій через те, що а, коротше день, а, через те, що закінчилися канікули, закінчуються а, відпустки у людей, їм знову треба повертатися до роботи, до навчання, і а, все це провокує, ну, зміна погоди, звісно, все це провокує те, що ми починаємо відчувати себе пригнічено, у нас впадають сили, нам хочеться постійно спати, у нас немає такої, падає активність, ну все це через те, що от осінь внесе за собою такі от зміни.
Говорити про щасливі будні, коли все навколо сіре та мляве, і справді складно. Утім, пані Марина стверджує, що навіть осінь може бути приємною. Головне – правильно її проживати.
Що б я рекомендувала, по-перше, то це побільше проводити часу саме на вулиці, саме вдень. А чому вдень? Тому що через те, що зменшується день, ми менше отримуємо саме цих сонячного променів, сонячної дози. А, тому, гуляючи на, на соняч, саме вдень, ми зможемо а, насолодитися цією дозою сонячного світла, ми зможемо а, також побачити, наскільки гарна та ось оця осіння пори року, наскільки яскраві кольори приносить нам це, саме ця пора року. Також я б рекомендувала саме позбирати листочки. Це, створити вдома гербарій, це, знаєте, таке цікаве, по-дитячому незвична така справа. Можна створити такий малюнок або плакат на тему осені. Сюди можна внести кольори, які для вас символізують саме цей період осені. Це можуть бути яскраві кольори, це можуть бути якісь більш сірі кольори, але я б рекомендувала більш наповнити все це яскравим кольором. Ще б я рекомендувала це створити список з тих речей, які вам приносять задоволення. Це може бути навіть там якась прийняття ванни, перегляд улюблених фільмів, або а, навіть спостерігання за тим, як йде дощ. От, і робити хоча б три речі з цього списку кожного дня. А, я вам гарантую, будете відчувати себе набагато краще.
Утім, якщо нічого з описаного не допомагає, варто звернутись до професіонала, наголошує пані Марина. Адже осіння хандра може перерости в депресію, що має складнішу історію лікування. Тож стежте за своїм станом і намагайтесь помічати прекрасне навіть у меланхолійної осені.
У природи немає поганої погоди. І наше щастя у наших руках.